Вся Україна потерпає щоденно від обстрілів Росії, і тут мені хочеться е, теж зробити паралель з історією Івана Миколайчука.
Коли Павльонок, е, заступник голови Держкіно С С С Р, почув цю назву «Вавилон двадцять», він сказав: "Фильм под таким, с таким названием можете даже не везти сюда. Мы его не разрешим". Вавилон двадцять, що це таке? Це Радянський Союз. І, до речі, після смерті вже Івана е, Миколайчука, його дружина Марічка Миколайчук показала мені якось листівку, тоді були три, три копійчані. І от на ньому було намальована домовина. Це було вітання Івана з Новим роком. І було написано, що якщо ти будешь и дальше говорить, что Советский Союз – это Вавилон, который скоро развалится, тебя ждет то, то же, что произошло с Василем Земляком. А Василь Земляк в сімдесят сьомому році раптом помер.
Той тиск, який відбувався через погрози, через листівки в бік Миколайчука, я вбачаю в цьому дуже велику паралель з тим, що відбувається з цими обстрілами. Фактично, нас далі продовжують кошмарити, розповідаючи про те, ви думаєте, що ми розпадемося, та ми вас всіх повбиваємо. З вами станеться те ж саме, що з Миколайчуком, те ж саме, що з Земляком, те ж саме, що з тими, хто гинуть під завалами. Нас точно так же кошмарять. І це просто те, що відбувається зараз, це масштабування терору, про який ми дуже мало знаємо, який був спрямований на певних українців, які не мали великої трибуни, з якої їхні історії мають багато почути. Але ми повинні повертатися до цих досвідів, вивчати їх і, ну, робити їх голоснішими для того, щоб бачити ці паралелі і бачити, що ворог з нами воює все тими ж принципами. Більше того, порівняйте просто, це те ж саме, що відбувається з щоденним терором, те ж саме, що з цією листівкою. Просто масштаб від людини до просто всіх українців.